Що вживати?
Володя, скажи, будь ласка, чого ти почав вживати наркотики? Що вже, ну?
Е, Що психіка, трошки психіка не вивозила. Дали попробувати спочатку одне, потім то вже якось стало неінтересним, дали друге попробувати, теж вже не то пальто.
Угу.
Тут
А що, да- а що тобі давало за- які- ну, всередині? Тобі давало.
бажання, бажання.
Ні, ну любов якусь давало. От, наприклад, там ти батьків не мав, воно тобі давало, да?
Ні,
Якусь, типу, таку, типу, як теплоту наркотик давав тобі, знаєш?
ні, він мені давав забутися, забутися про те, що в мене все погано, я употребив наркотики, в мене все чітко, в мене все класно.
Якусь вдохновив.
Тобто я нічого не маю, але в мене таке чувство, що я, я Бог. Хоч я не Бог, але я вже, типа, я знаю, що в мене то, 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 то є, хоч нічого нема.
Угу.
Тобто під наркотиком ти себе по-інакшому накручуєш, да, попадаєш в ілюзію.
Ілюзія, да, якась така накрут.
Бувають ще такі наркотики, що галюцинації. Ну, я, слава Богу, ще на таке не, пере, не переходив, думаю, не буду пробувати, бо якщо попробую, то вже точно торба буде. Тому краще, бля, думки прийшли збитися з цього.
А є розуміння, що це дорога в нікуди, що це взагалі воно в один кінець? Що, типу, нічим добрим не закінчиться вживання.
Чи, а як сказати, тут залежно, блін, від, від статусу.
Ну, тверезий, ру- десь твоє мається в виду всередині є, ото здоровий глузд, що каже тобі: хорош, Володя, тормози.
Е, є. Так, це є, но як то ще кажуть, щоб употребляти наркотики, треба мати гроші. Тобто, якщо в мене бізнес є, якщо в мене в кармані кожен день по двадцять тисяч буде листати, то я собі можу це дозволити десь час від часу. Ну, а тако, якщо ніфіга десь шукати кошти, якісь мутки влазити, комусь потім бути винним, то нафіг воно треба. Краще збитися, поки не пізно, а потім вже трезво думати, потрібно тобі то чи не потрібно. А зараз, коли вже, коли вже час пройшов і потребив, то вже не, немає як.
Добре, добре, будемо вірити, надіятися. Давай, друже, тримайся.
Все. Всім дякую.
Друзі, це Володя, Володі все вийде, Володя є сьогодні на центр. Будемо молитися за Володю і тримати кулаки. Все, Вован, з Богом все можливо.
Всім удачі.
Слава Україні!
Героям слава.